Остеохондроз і грижа L п'ять S один. Скажіть, будь ласка, а що більше вас турбує? Що болить?
Поперек.
Ви у нас військовий?
Да.
А біль в поперековому відділі хребта з іррадіацією в ноги.
В ногу вправо, більше вправо.
А більше вправо. Ліво не, не турбує, чи трохи?
Ну, ліво не так, а більше вправо.
А е, більше біль після фізичних навантажень?
Та навіть просто як за рулем я і, ну,
Скільки це вже по часу у вас? Місяць-два чи більше?
чуть більше десь.
Навіть більше, так? Да? Якось лікувались консервативно, якісь знеболюючі робили?
В Кривому Рогу лежав в больниці, там просто капельницю ставили, ходив на фізіотерапію.
Угу. Угу.
Ну вона мені, я казав, що да.
Ефекту не було. Встати на носочки. Добре. А на п'ятки можете пересунутися? Трохи парись.
І п'яти болять. Це чи може, ну я зараз в разній ходю обуві.
Угу.
Довго не можу, п'яти болять.
Операція під загальним наркозом. Плануємо, десь воно по часу біля години-півтори буде. Також так само завтра будемо піднімати, але ви трошки затримаєтесь у нас. Я думаю, що день-два побудете під спостереженням.
Угу.
Добре?
Все, да, конечно, дякую.
Все робимо тоді. Дякую. Зараз дві операції: поперековий відділ хребта і шийний відділ хребта. Це військові, і там, і там мова йде про грижу міжхребцеву. В одному випадку ми будемо ще додатково фіксувати систему транспедикулярної фіксації хребет, щоб додати йому міцності. А в іншому випадку будемо ставити міжтіловий кейдж в шийному відділі хребта після видалення грижі. Ви все побачите на власні очі.